Олександро, ви в роботі індексу долучаєте до фіксації російських воєнних злочинів діячів культури. Яка роль культури в цьому процесі? Тобто це ж не документальна робота. В чому ви її вбачаєте?
Насправді до роботи документування після повномасштабного вторгнення долучилися всі. Я думаю, що багато з вас відчули цей імпульс щонайменше вести щоденник, запам'ятати цей гострий досвід, і було таке розуміння, що пам'ять може змінити певні події з часом, і дуже важливо зафіксувати їх такими, якими вони були. Люди культури не були виключенням, вони долучилися до документування. Це митці, кінематографісти, фотографи, письменники. І що нам дає їх залученість, це певна додана символічна вартість, яку несе їх свідчення. Це те, що дозволяє нам надіятися, що це свідчення залишиться в історії, що до нього можна буде повернутися не лише за кілька років, можливо, за кілька десятиліть. Вчора «Індекс» брав участь у конференції «Слід пам'яті» у Львівському Скансені, де ми представляли, наш слот був присвячений документаційній поезії. Це інноваційний, можливо, підхід до документування, але надзвичайно дієвий. Наприклад, поезія, чим вона особлива, це висловлювання у дуже конденсованій формі, яка дозволяє нам передати гостроту, миттєвість і безпосередність досвіду. І коли, наприклад, українська поетка Катерина Міхаліцина дає нам образ дерев як свідків воєнних злочинів після російського обстрілу Львова у липні 23-го року, вона приходить на місце влучання, і вона дивиться не на руйнування будівель, до чого прикутий наш погляд природньо, а вона дивиться навіть повз людську трагедію, вона дивиться на дерева, які посічені уламками, обпалені вогнем. І вона пише про те, що ніхто не збере їх свідчення, ніхто не покличе їх до суду, а мав би. І це дуже сильне метафоричне висловлювання, яке дозволяє нам говорити не лише один з одним про те, що з нами відбувається, а також апелювати до міжнародної аудиторії, залучати до цієї розмови і робити дотичними до наших досвідів людей, які, можливо, інакше не зацікавилися б, не почули. І, наприклад, якщо їм цікаво навколишнє середовище, екологічні теми, вони мають змогу почути вірш Катерини Міхаліциної і її свідчення засобами культури і засобами документаційної поезії стає частиною їх культури. Вона долучається до міжнародного культурного діалогу. І це надзвичайно важливо. Я хотіла б сказати також про людей культури, яких забирає російська геноцидальна війна. Наразі український ПЕН веде один з моніторингів і Ми намагаємося створити асоціацію ініціатив, які будуть долучатися до цього процесу, зокрема з Інститутом національної пам'яті. Ми маємо справу з більше ніж 150 іменами людей культури, яких вбила Росія з часів повномасштабного вторгнення. І ми маємо розуміти, що продовжувати справи, які не будуть ними зроблені, це тепер наша відповідальність. Ми можемо згадати про письменницю і розслідувачку російських воєнних злочинів Вікторію Амеліну, яка кинула писати романи і долучилася до документування того, що робить Росія в Україні. І вона в якийсь момент зрозуміла, що її письменницький хист дозволяє їй знову трансформувати цей досвід і додати йому цю додану культурну вартість. Вона працювала над книгою нонфікшн, це щоденники війни, дивлячись на жінок, які дивляться на війну. Ця книга не була закінчена на момент, коли Вікторію Амеліну було вбито в Краматорську російською ракетою. Проте її книга вийде, її ініціативна група редакторів закінчила і дописала. І ця книга буде опублікована у світових виданнях в лютому 25-го року. І вона буде свідчити десятиліттями.